Це виконроб підрядної будівельної організації Максим Трофімов. Чоловік говорить, що будівництво пам'ятника тривало більше дев'яти місяців.
На даному пам'ятнику є два види гранита. Наш житомирський, Покостівський кар'єр і Каліновка лабрадорит. Були складності тільки по фігурам, бо було багато питань, які, де їх поставити, в якому порядку. Але добилися, є, вже стоять, як ви бачите, чотири фігури. І файно все вийшло, гарно.
Гроші на спорудження пам'ятника виділили із міського та обласного бюджетів, говорить керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов. За його словами, вартість будівництва зросла через застосування матеріалів, які не були запроєктовані.
Ну, загальна вартість на сьогоднішній день стала сім мільйонів двісті дві тисячі. Роботи, як ви бачите, вже завершились. Сьогодні створена депутатська комісія по прийомці об'єкта. В ході реконструкції, в ході нарад з, з матерями загиблих хлопців, з активними громадянами міста було внесено зміни в даний об'єкт, невеличкі, але і ми зараз бачимо достойний пам'ятник. Складності були, не передбачено було велику глибу бетонну, як під старим монументом. Не було передбачено відеонагляд, це все відкориговано, змінено конфігурацію самих стел, вони не з кусочків, вони загальною гранітною плитою. Провели додаткові роботи по земляним роботам, по демонтажу тої глиби.
Давайте тоді йдемо по пунктам.
Стосовно,
В проєкті ці роботи були закладені?
да, були, але були в меншому обсязі.
Виїзна бюджетна комісія міської ради на місці вивчала питання здорожчання будівництва пам'ятника на понад півтора мільйона гривень, говорить голова комісії Юрій Мойсеєв.
Але у нас стало питання про кінцевий розрахунок. І коли прийшли вже замовник, це саме наше управління капітального будівництва, прийшли на бюджетну комісію стосовно кінцевого розрахунку, вартість виросла більше як на півтора мільйона гривень. Частково змінилося в зв'язку з тим, що фундамент став крепший, став більший, плитку змінили. І стало питання про те, що найбільшу суму це зайняли оці гранітні такі суцільні вироби, які потягнули найбільше грошей, тому що в проєкті вони були закладені під іншою назвою, і тому і вартість їхня була менша.
Питання з дофінансування об'єкта буде вирішуватися на сесії міської ради двадцять третього вересня. Володимир Шолтрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.